Зробити офіційну інформацію відносно планів Майдану, опозиції на неділю, двадцять друге грудня. Отже, у неділю о дванадцятій годині на Майдані відбудеться народне віче під гаслом «Одна країна, один Майдан». Лідери опозиції Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок оголошують про проведення у неділю двадцять другого грудня народного віче на Майдані Незалежності та закликають усіх людей приєднатися. І ми будемо дуже вдячні всім засобам масової інформації, що ви підтримали це наше повідомлення і поінформували громаду про наше віче. Уся країна бачила цинічне інтерв'ю президента Віктора Януковича, уся країна чула цинічний звіт генпрокурора Віктора Пшонки. І вся країна зробила висновок, що вони живуть в іншій державі, там, де немає проблеми заторів, там, де ніхто не має власної думки, а жорсткий розгон мирних демонстрантів з кийками і арештами – це незначне перевищення повноважень і нейтралізація купки провокаторів. Тому Віктору Януковичу варто знову нагадати, що ми є. Ми – це люди, які прагнуть змін, відчувають себе громадянами, а не рабами, хочуть жити, а не існувати. Ми всі вийдемо на Майдан Незалежності о дванадцять нуль нуль у неділю, щоб показати, що нас мільйони і ігнорувати нас не варто. Дуже просимо всіх вас, дорогі колеги, поінформувати про це важливий захід всіх ваших глядачів, слухачів. Дякуємо і до зустрічі на Майдані в неділю о дванадцятій нуль нуль.